Побиті двері, розтрощені вікна, плями крові – ось результату нічного штурму райвідділку міліції у Врадіївці. Місцеві селяни налаштовані рішуче і не збираються розходитись, допоки всіх кривдників 29-річної Ірини не буде затримано. 26 червня троє чоловіків затягли в автомобіль 29-річну мешканку Врадіївки Ірину Крашкову. Вивезли її до лісосмуги, жорстоко побили і зґвалтували. Поругана жінка повідомила слідчому. Злочин скоїли таксист Сергій Рябіненко, офіцери міліції Дмитро Поліщук та Євген Дрижак.
В машині там сидів Рябіненко, Поліщук і Дрижак Євгеній.
Ось сюди самотужки добралася постраждала жінка. Цей млин розташований за декілька кілометрів від Врадіївки.
Я вийшла з дверей, Іра стояла от на цьому місці, держала босоніжки в руках, прикривалась кущиком, зовсім гола була. Губа розбита була, голова розбита, коси злипші, вся окровавлена, кров засохла і просила допомоги.
Міліція не квапиться і затримує злочинців лише 1 липня, та й то не всіх, а лише двох – таксиста Рябіненка і лейтенанта Поліщука. Тим часом третій підозрюваний капітан міліції Євген Дрижак гуляв на волі. Мовляв, під час коєння злочину він всю ніч перебував у райвідділу, його зафіксувала камера і бачили колеги у погонах.
З приводу того, чи був він на робочому місці, крім відеозапису, є ряд інших обставин, в тому числі допити більше п'яти осіб, як включаючи його співробітників, які разом з ним заступили цю нічну зміну на роботі.
Та як з'ясували прибулі на місце опозиційні парламентарії, Євген Дрижак міг спокійно залишити місце роботи і вчинити цей злочин. Виявилось, райвідділ має чорний хід, де відсутні відеокамери.
Ми зробили слідчий експеримент. Ми самі пішли туди, може, ви бачили, зайшли в ту браму, де вони виходять, пройшлись по всьому тому проходу і показали, де є чорний хід, який не облікований жодною камерою. Жодна камера туди не спрямована. Якщо тут є, на воротах є, там нема жодної камери. І тому аргумент про те, що, мовляв, Дрижак був тут і це зафіксовано, це є брехня.
І після цього алібі Дрижака дало тріщину разом з усією правоохоронною системою селища та області. Міністр внутрішніх справ відсторонює головного міліціонера Миколаївщини Валентина Парсенюка і начальника Врадіївського райвідділу Віталія Синицького. До речі, сам Парсенюк уродженець саме Врадіївки. Заступника Синицького Михайла Кудринського взагалі взяли під варту на 2 місяці. Йому інкримінують спробу приховати обставини злочину. Він бив таксиста Рябіненка, аби той взяв на себе всю провину і відвів підозру від Дрижака.
Саме через незатриманого капітана міліції Євгена Дрижака селяни вийшли на протест і влаштували погром райвідділу. У хід пішли каміння, труби, цегли і навіть коктейлі Молотова. Усе це ж бурляли у двері й вікна.
Цих людей зараз треба обов'язково витягнути звідти, бо там зроблять смітник. Це до утра вони не видержать, побачите.
А трохи пізніше люди навіть потрощили ворота і увірвались на подвір'я райвідділу.
Людей били вчора, міліція спровокувала людей. Що вона зробила? Коли вже люди затихли, поговорили, вже майже розходились, вони виставили вікно цього основного фігуранта, якого всі чекають. А другий вийшов на порог і з такою ухмилкою почав сміятися з Врадіївських.
Та що більше знак оклику розслідував цей злочин, то очевиднішим ставало: бунт у Врадіївці відбувся через багаторічні системні злочинні дії місцевих правоохоронців. У людей просто увірвався терпець.
У нас єдина вимога. Самого головного гвалтівника, який це утворив, офіцер міліції Дрижак, до сих пір не затриманий. До сих пір його переховують влада. Він організував цю справу і він зробив на нього, це не перша дівчина, яку він убив. Це не перша. Він убивав на нього совісті дуже багато. Врадіївка хоче, щоб цього нелюда арештували.
Ось поблизу цього озера 2011 року знайшли тіло вбитої і зґвалтованої 16-річної Аліни Порпу. Травми на її тілі, каже батько, і ще деякі деталі дуже нагадують злочин, скоєний проти Ірини.
Судя по фотографіях, побої такі ж самі. Тоже і щека, і голова, і глаз точно так само. От, так само вещей не стало, серьги сняли. Воно практично похоже. Тоді теж казали, що от этот Дрижак, він теж був на сміні.
Погодьтеся, це ж дуже зручно вночі без уніформи гвалтувати і вбивати жінок, а вранці вже при погонах міліціонера намагатися повісити свої гріхи на інших. Головне – це зробити потрібний фоторобот, затримати якомога більше людей, а вибити зізнання допоможуть тортури, побиття та електрострум.
Ну и за эти 10 суток выбивали признание.
Как? Каким образом?
По-разному.
Вас били?
Били, избивали.
Вас били током?
И током.
А кто вас бил?
Милиция.
Ну, я понимаю, милиция, люди в погонах. У этих людей, кроме погон, еще есть имена, фамилии, вы их знаете?
Ну, в принципе, Николаевская милиция, Врадиевская.
Из врадиевских милиционеров. Кто это делал?
Фамилию я Я просто недавно приехал сюда, поэтому я их.
Ви не хочете говорити фамілію?
В принципе, да.
Показуючи шрами від тортур, Олександр розповів, міліціонери за вбивство Аліни вибивали зізнання не лише у нього.
Не я один попал, 11 человек, как вы знаете. Люди умирали, вешались нечаянно.
Мати одного повішеного розповіла, речі її сина були розкидані по всій камері, а сам він чинив самогубство, нібито повісившись на трубі умивальника.
На чому? Той каже на сорочки, той каже на світері, а той каже, ні, він на простині, біла простінь порвали на тоненькі канатики і повісився. До чого? До умивальника.
Окрім того, за словами матері катованого Олександра, участь у побитті брав і начальник відділу пан Синицький.
Я, правда, ходила до Мочалка і питала його, він каже, тому що ваш син убійця.
Це прокурор казав. Вам.
Да, він не хоче признаватися.
А, не хоче признаватися?
Ну він все одно признається. А Синіцький приходив ззаді і ногами бив його. Це ж не я придумала, це люди, які сиділи з ним у камері.
Знайшли там, пішли міліціонери, вибачте, в туалет, і там їх знайшли. Ну там ту яму ніхто не міг знайти, бо там страшна і глибока, метрів 2 та яма. І закинуто каміннями, сміттям, гіляками.
Ось у цьому підвалі недобудованої Врадіївської лікарні 2,5 роки тому міліціонери нібито випадково знайшли ще одне понівечене тіло зґвалтованої дівчини. А хто знайшов? Поліщук.
Поліщук.
Знайшов тіло.
Да, Поліщук і ще там один є.
Це ж треба такий чи
Орест. І ще є Орест там.
Врадіївці розповідають, міліціонери залякували навіть дітей, а коли їм було дуже потрібно, швидко шукали ймовірних підозрюваних.
Людей же тут запугали, дітей запугали. Ночі сказали, не виходьте нікуди.
Міліція казала?
Да, нікуди ніхто. Дітям вуха крутили, діти плакали.
Міліціянти крутили дітям вуха?
Да.
На другий день він приїжджав, міліція і держак, цей сидів збоку, да, сидів.
Сам Держак А чому саме до вашого сина приїхав?
Бо в нього машина така, як вони їздили, понімаєш, восьмерка.
Така сама?
Така сама, восьмерка. А вони знають, що він їздив до неї. Те приїхали до нього, питають, де син. А я кажу, нема, він на роботі. Вони тоді визвали його сюди, в Врадіївку.
Самі селяни дуже просто пояснюють таке свавілля офіцерів міліції: родинний зв'язок та високі покровителі.
Хай вони розкажуть, яких вони подонків поприймали в міліцію, то Парсенюків, цей держак Парсенюків похресник, а це племенник Поліщуків.
Держак похресник Парсенюка.
Да, так казали.
Тобто міліціянти, коли ходили по домівках, вони питали, саме ставили такі питання, щоб зробити Ірину поганою.
Ірину поганою зробити, щоб Ірина така сяка, що вона не хороша. Вона дуже хороша, вона все Дома старалася, вона дитину доглядала, вона мати хороша, вона хазяйка хороша.
В обласній прокуратурі підтвердили зв'язок підозрюваного Поліщука із прокурором Заводського району Миколаєва Сергієм Поліщуком і заявили, вже подано клопотання про його відсторонення від займаної посади. Звільнили також і врадіївського прокурора Сергія Мочалка. Колишній міністр внутрішніх справ Юрій Луценко каже, гвалтівники і маньяки у погонах – часта справа.
Більше половини випадків серійних маньяків були або діючими працівниками правоохоронних органів, або бодай колись там працювали. Починаючи із знаменитого пологівського маньяка, закінчуючи тут Білою церквою, Донецьку, ну, багато інших. Особливо ті, які мали стосунок до розкриття злочинів на сексуальному ґрунті, і вони, не знаю, щось з психікою перемикає, впевнений, вони стають маніяками, серійниками, і знаючи, як їх будуть шукати, довгий час можуть переховуватися.
Тим часом врадіївці вимагають лише одного – справедливого покарання для злочинців у погонах. Хто знає, можливо, їх дослухаються, бо в історії України це перший випадок, коли доведені до відчаю люди штурмували райвідділ міліції.